Україно, рідна земле, чому ж на твою долю випало аж так багато страждань? Тебе намагалися знищити за будь-яку ціну, у будь-який спосіб, навіть голодом.
У часи Великого голоду у людей забирали все: овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому вдавалося щось приховати.
А людям, що намагалися собі залишити хоч щось, карали на смерть.
Уявіть собі відчай мами, якій просто нічим було нагодувати своїх діточок.
Подумай про зневіру хліборобів, які не мали чим засіяти весняне поле.
І ці безкінечно довгі, голодні вечори. Саме тому День пам'яті жертв Голодомору саме четверта субота листопада, коли вечори настільки довгі й темні.
Та це ж не просто їжа, це суть українського життя, це наша душа.
7 серпня 1932 року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий в народі законом про п'ять колосків. Відповідно до цього закону, всі, хто намагався знайти будь-яку їжу на колгоспних полях, каралися розстрілом або позбавленням волі на щонайменше 10 років із конфіскацією всього майна.
Власне, п'ять колосків – це просто метафора. Просто приблизно стільки могла взяти людина до своєї кишені. Звичайно, що у ці дні не колоски рахували. Важливим був факт: за взяте на полі зерно карали дуже жорстоко.
П'ять колосків – це, по суті, ось така жменька борошна. Невже за неї могли знищити людину? У часи СРСР так, могли.
Та що там зерно? Забирали навіть квасолю. Все, аби знищити українську націю, наших хліборобів, простих селян.
Сталін, Каганович, Берія, Молотов. Історія зафіксувала не лише жахливі злочини, але й їхніх виконавців. А нині, на жаль, вона ой як може повторитися.
Понад 30 країн світу уже визнали Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Це важливо, адже це є свідченням встановлення історичної справедливості щодо України. Загинули мільйони. Це не можна ігнорувати.
Це ж не просто біологічний матеріал. Для українців це справжній символ життя.
Хліб – це велика цінність кожного українця, хоча б тому, що ми вміємо вирощувати хліб із любов'ю, дарувати йому свою душу та турботу.
Війна сьогодні теж жахливий факт геноциду. Ворог нині бажає стерти все українське із усьої землі. Та не вийде. У єдності наша сила. Помолімося цього дня за тих, кого забрав цей злочин. Їхні біди в десятки тисяч разів страшніші за наші. Україна не забуде.
Всім матусям і бабусям, які намагалися знайти їжу для своїх дітей. Якби ж ми зараз могли вас пригостити хлібом.
Але дуже просимо 25 листопада о 16 годині долучитися до акції «Свічка пам'яті». Хто зна, може, душі убитих голодом саме цього дня прийдуть до нас із вдячністю. Україно, нехай же твої страждання закінчаться.